Вітаємо вас у мальовничій водній системі Бугаї.
Це місце справжній природній скарб, де зберігається гармонія життя.
Озеро Бугаї розташоване у східній частині міста Броди Львівської області.
Колись на цьому місці була природна заболочена низина, куди стікали ґрунтові та дощові води.
Згодом водойму поглибили і розчистили, щоб покращити її стан, регулювати рівень води та створити акумуляційний резервуар.
Нині озеро є витоком річки Бовдурка, тому має важливе значення для водного режиму цієї території.
Воно також відіграє роль рекреаційної зони, адже є мальовничим куточком природи, який приваблює мешканців і гостей міста та слугує середовищем для багатьох рослин і тварин. Ми учні Бродівського опорного закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири, члени гуртка охоронці природи.
Який діє при Національному природному парку Північне Поділля, у Всесвітній день прибирання очистили береги озера від сміття.
Броди – місто, де історія звучить у мурах старої фортеці й шепоті вуличок. Та справжньою красою є озеро Бугаї, мов дзеркало, у якому відбивається небо й душа міста.
Тут давнина поєднується з красою природи, і кожен, хто завітає, відчує спокій, гармонію та натхнення. Броди – це місце, куди хочеться повертатися знову.
Броди зберігають не лише велич старої фортеці, а й красу природи. Озеро Бугаї – давня улоговина, що зібрала води навколишніх потоків і стала живим серцем міста.
Сьогодні воно знову ожило. Серед очерету чути спів птахів. Тут історія поєднується з природою, даруючи спокій і натхнення кожному, хто приходить до його берегів.
Бугаї, мов тихе око в ландшафті Бродівщини, невелика улоговина, що здавна збирала до себе воду із навколишніх ґрунтових вод, утворюючи природну водойму, яку люди згодом зробили місцем для відпочинку й риболовлі. Географічне розташування міста у поєднанні з локальними заплавами і потоками створило сприятливі умови для виникнення такого озера.
Ім'я Бугаї згадується в історичних локальних описах. У тутешніх урочищах виявлено залишки стародавнього броду, натяк на те, що ця місцевість століттями була пов'язана з водними шляхами.
У новітній час водойма переживала зміни. Місцева громада та екологи проводили роботи з розчищення русла й створення акумулюючої частини водойми. Після чого екосистема поступово відновлювалася. Очерет, птахи й жаби повернулися, а озеро знову стало живим куточком для містян. Тобто сьогодні Бугаї – це поєднання природного походження і людського догляду.
Тут живуть риби, птахи, земноводні. Вони формують єдиний живий організм, у якому кожен елемент має своє значення.
Водні рослини очищують воду і створюють домівку для птахів. Комахи стають їжею для риб, а риби для птахів і людей. Це тонкий баланс, який легко порушити.
На жаль, людська діяльність загрожує бугаям.
Забруднення, надмірний вилов риби, осушення берегів та транспорт руйнують цей природній дім.
Уявіть, якщо зникнуть всі очерети. Не буде місця для гніздування птахів, зменшиться кількість комах, риба залишиться без корму. Це зачіпає всіх, у тому числі й людину.
Ми можемо змінити ситуацію, варто лише почати з простого.
Не смітити.
Берегти чистоту.
Підтримувати природоохоронні ініціативи.
Турбота про Бугаї – це турбота про наше майбутнє.
Адже чиста вода, спів птахів і жива природа – це спадщина, яку ми маємо зберегти.